Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. двадцять дев'яте червня – перша згадка про Полтаву в літописі тисяча сто сімдесят четвертого року стало Днем міста. Державний прапор на найвищому флагштоці області у сквері пам'яті Героїв України замінили на новий. В небі Полтавщини цієї ночі бачили спалах метеора. А тепер про це та інше більш докладно. двадцять дев'яте червня – тепер нова дата відзначення Дня міста у Полтаві. За це рішення сьогодні проголосували депутати на другому засіданні п'ятдесят третьої сесії Полтавської міської ради. Які ще питання ухвалили обранці, а які відправили на доопрацювання, розкажуть наші кореспонденти.
У Полтаві затвердили нову дату відзначення Дня міста. Замість двадцять третього вересня офіційно буде двадцять дев'яте червня. Відповідне рішення прийняли депутати на сесії Полтавської міськради першого травня. Нагадаємо, що ця дата – одна із п'яти варіантів, за які голосували мешканці громади на платформі «Едем» у жовтні минулого року.
За цю дату проголосувало із тієї кількості людей, які брали участь в голосуванні, шістдесят шість відсотків. Ну, мабуть, всі знають, що це вже дата, це дата першої згадки про наше місто Полтаву, коли вона згадується в Іпатіївському літописі, коли князь Ігор ішов на бій з половцями, коли він перейшов річку Лтава. Є у нас, так би мовити, пам'ятний знак від цього, пам'ятний камінь, який знаходиться на Соборному майдані.
Серед питань порядку денного депутати погодили внесення змін до показників бюджету Полтавської громади на поточний рік.
Департамент освіти додатково отримав тридцять мільйонів, е, які спрямовуються е, на поточно-аварійні ремонти, на придбання будівельних матеріалів, на виконання е, поточ- аварійно-поточних ремонтів укриттів і таке інше. Е, Також департамент охорони здоров'я отримав вісім мільйонів. Управління житлово-комунального господарства, крім перерозподілу, е, додатково на два світлофори чотири цілих п'ять мільйона гривень. По управлінню капітального будівництва збільшується на тридцять п'ять мільйонів сто сімдесят один і чотири тисячі гривень. Це на укриття.
Розглянули на сесії депутати і проєкт рішення про внесення змін до програми з ліквідації амброзії на території Полтавської тергромади на дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять шостий роки. За словами головного інженера декоративних культур Сергія Луценка, крім оброблення вулиць загального користування Полтави, в цьому році планують обробляти амброзію і у десяти старостатах. Попередньо на ці заходи мають витратити понад сім мільйонів гривень.
Ми будемо е, обробляти амброзію Двічі. Двічі в два етапи в місті Полтаві і два етапи у старостатах. Значить, приблизно перший етап в місті Полтаві, він десь буде, ну, звісно, це залежить від погодних умов, десь приблизно перше-п'яте червня. Кількість роботи по знищенню амброзії складає вісімдесят чотири дня. Площа оброблення у місті Полтаві складає триста двадцять гектарів. Це мається на увазі робота у два етапи. Площа оброблення в старостатах складає сто гектарів.
Також обранці підтримали рішення про перейменування комунального закладу «Центр учасників бойових дій Полтавської міської ради» на Ветеранський центр Полтави. Це перейменування зробили, аби збільшити цільову аудиторію тих, кому в центрі надаватимуть послуги. За словами заступника директора центру Дмитра Шевченка, заклад орієнтовно мають запустити у травні.
Ветеранський центр працює і для діючих військовослужбовців, і для ветеранів, для членів їхніх родин, членів родин загиблих, пропавших безвісті.
Ця сесія тривала два пленарних засідання, перше з яких було двадцять шостого квітня. Загалом депутати розглянули вісімдесят п'ять питань порядку денного, більшість з яких були підтримані.
Оновлений прапор замайорів сьогодні у Полтаві. Зношене полотно державного прапора на найвищому флагштоці області у сквері пам'яті Героїв України замінили на нове. Полотно за власні кошти придбало керівництво обласної військової адміністрації, повідомили у прес-службі. Більше про все в сюжеті нашої знімальної групи.
У Полтаві оновили державний прапор на найвищому в області флагштоці у сквері пам'яті Героїв України. Це символ єдності, боротьби і перемоги. Синьо-жовтий прапор майоритиме завжди, прокоментував начальник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін.
Найбільший стяг області замінюють раз на два-два з половиною місяці. Цей процес також може залежати від погодних умов. Крім того, доводиться постійно експериментувати з тканинами, адже вона повинна бути цупкою і витримувати пориви вітру.
Полотно прапора за власні кошти придбало керівництво обласної військової адміністрації, повідомили у прес-службі. Полтавці ж до оновлення державного прапора поставилися по-різному. Одні радіють, а інші цей крок критикують.
Він був непога... ну, в поганому стані, чому б йому його не змінити? Якщо нічого не зміниться, він буде такий самий, але краще. Це а, обложка нашого міста, і вона повинна виглядати гарно. І якщо прапор буде в поганому стані, що це показує місто? Таке саме місто, значить.
Він цілком непогано виглядає зараз. Гадаю, є Більш е, потрібні речі, на які можна було б витратити ці гроші. Наприклад, на допомогу військовим.
Та не дуже він зносився. Будемо берегти Україну. Тоді й прапор збережеться.
Нагадаємо, як повідомляв раніше заступник міського голови з питань житлово-комунального господарства Володимир Чередніченко, зараз триває процес прийняття прапора у сквері пам'яті Героїв України від обласної на баланс міської ради.
Рішенням сесії обласної адміністрації було визначено придання його нам, нами було прийнято рішення щодо прийняття його. Тому на зараз йде аналіз відповідної документації, що касається будівельних робіт з цього флагштоку, також прийняття будівельних робіт і так далі, з метою подальшої безпечної експлуатації того флагштоку. Тому що ми бачимо, да, що іноді там якийсь фонарь не працює, це не наш головний біль, це потрібно, щоб зробила та організація, яка, у якої на балансі був цей флагшток. На зараз флагшток на баланс ще нами не прийнят.
Нагадаємо, державний прапор на найвищому в області флагштоці підняли двадцять третього серпня дві тисячі двадцять першого року з нагоди Дня державного прапора та тридцятої річниці незалежності України. Висота флагштока становить п'ятдесят метрів, розмір полотна дванадцять на вісім метрів.
На вулицях Театральній та Володимира Козака у Полтаві тимчасово перекриють автомобільний рух. Рішення про це прийняли сьогодні на засіданні міськвиконкому. Причина – капітальний ремонт каналізаційних колекторів. На вулиці Театральній перекриють ділянку від перехрестя із вулицею Семена Антонця до перехрестя зі Сковороди, від вулиці Володимира Козака один А до перехрестя із вулицею Шолома Алейхема. Тимчасово припинять рух і по вулиці Дмитра Коряка від перехрестя із вулицею Шевченка до перехрестя із вулицею Юліана Матвійчука. Зроблять це за зверненням Полтавської районної військової адміністрації до міської ради.
Сьогодні на виконкомі прийняли рішення про тимчасове перекриття вулиці Театральної і вулиці Козака для проведення ремонтних робіт Полтава-водоканалом, яка буде проводитися з другого нуль п'ятого по десяте нуль шосте цього року. Також на, було вирішено питання про тимчасове повне перекриття руху транспорту засобів по вулиці Дмитря Коряка. Це за поданням військової районної адміністрації і територіального центру комплектації, щоб не було заторів і блокування проїзду до, до їхніх будівель. Термін поки безстроковий, тому що зараз йде мобілізація, є скупченість на, на людей, і тому зараз визначити термін ми, ми не можемо.
Усі приватні маршрутки Полтави найближчим часом обладнають мобільними валідаторами для безготівкової оплати за проїзд. Про це повідомив новий власник компанії оператора «Є-квитка» «Фарго Сістемс» Сергій Веренкіотов. Він також розповів, яке ще обладнання потрібно придбати, аби система «Є-квитка» запрацювала повноцінно. Подробиці дивіться у сюжеті.
Увесь приватний транспорт Полтави у травні цього року забезпечать мобільними валідаторами для безготівкової оплати за проїзд. Це лише перший крок на шляху до забезпечення повноцінної роботи системи електронного квитка, повідомив новий власник компанії-оператора «Є-квитка» «Фарго Сістемс» Сергій Веренкіотов.
Прийшов з пропозицією: давайте я куплю Fargo System, але тільки не виключайте його, щоб містяни мали можливість далі користуватися цими послугами. Для того, щоб місто не відкатувалось на п'ять років назад.
На засіданні п'ятдесят третьої сесії Полтавської міськради восьмого скликання депутати затвердили рішення про безоплатне прийняття в дар частки в статутному капіталі товариства «Фарго Сістемс». Відтак Полтава отримала у власність двадцять чотири відсотки компанії-оператора «Є-квитка».
Витрати будуть і стосуватися міста в тому числі.
Сергій Веренкіотов пояснив, чому йдеться саме про двадцять чотири, а не про двадцять п'ять відсотків компанії.
А так, відносно Житомира. Що законодавчо, якщо буде двадцять п'ять відсотків, то ми повинні буде всі наші питання бізнесові запитатися міста, чи так ми робимо, чи не так ми робимо. І тоді це вже з бізнесу превращається в зовсім інше питання, яке унеможливує розвиток цієї сфери взагалі. Тому, якщо бачите, якщо у нас сьогодні сесії проводяться там раз в кілька місяців, то любе питання, яке буде стосовно Fargo Systems, ми будемо вирішувати раз в кілька місяців. Це буде оперативніше, це перше. І друге, якщо двадцять п'ять відсотків, то всі витрати будуть і стосуватися міста, і в тому числі. А так, а коли двадцять чотири – ні.
Система працюватиме прозоро, запевнив власник компанії «Є-квитка» з огляду на те, що попередніх власників «Фарго Сістемс» критикували за корупційні схеми.
В майбутньому такого не буде сто відсотків. Тому що я тільки за білий прозорий бізнес, я тільки за сплату податків.
Підприємець також зазначив, електронний квиток – це зручно та безпечно і для пасажирів, і для перевізників, та прибутково для міста.
Це, по-перше, унеможливлює е, якісь шахрайські дії і корупцію е, зі сторони і перевізника, і працівників е, цих підприємств. Якщо ви знаєте, що після введення електронного квитка в тролейбусному депо е, їх дохід збільшився на десять відсотків зразу ж, а це мільйони гривень по року. Місто сто відсотків виграє десь там двадцять, може, а може тридцять мільйонів гривень по року зі своїх видатків на тролейбусне депо.
Наразі мобільними валідаторами обладнані усі сто чотирнадцять одиниць комунального транспорту Полтави. Для приватних маршруток, яких в місті сто дев'яносто три, залишилося придбати пару десятків валідаторів.
Нам залишилось всього лише встановити двадцять валідаторів.
Залишилось встановити.
І це вже запустить всю мережу. До стаціонарних валідаторів ми перейдемо тільки після, після того, коли буде завершена е, мережа і буде проведений конкурс. І тільки коли ми визначимося, який тип, тип транспорту буде е, працювати в місті, після того ми будемо закуповувати стаціонарні валідатори на приватні автобуси.
Сергій Веренкіотов додав, фахівці Fargo Systems вже замовили в Чехії нові сучасні валідатори, адже ті, що були встановлені раніше, вже технічно застаріли.
Троє осіб травмовано у дорожньо-транспортній пригоді на перехресті вулиць Олеся Гончара та Сінної у Полтаві. Сталася вона тридцятого квітня близько п'ятнадцятої години. Зіткнулося два автомобілі ВАЗ сто одинадцять дев'ятсот сорок під керуванням місцевого водія п'ятдесят другого року народження із автомобілем ВАЗ двадцять один сто чотири, яким керував полтавець тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження. Унаслідок аварії ушкодження отримав старший водій. Його медики доставили до лікарні, повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб.
Також тілесні ушкодження отримали пасажирки автомобіля ВАЗ двадцять один сто чотири, а саме дві тисячі першого та сімдесят восьмого років народження, яких медики доставили до лікарні для огляду. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Полтавської окружної прокуратури розпочато кримінальне провадження з правовою кваліфікацією частина перша статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України, а саме порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило потерпілому середнього ступеня тяжкості тілесні ушкодження. Наразі поліція встановлює причини та обставини події.
У Великій Багачці чоловік, імовірно, підірвався на боєприпасі на кладовищі. тридцятого квітня місцевий мешканець виявив тіло невідомого без ознак життя на центральному цвинтарі. Пізніше правоохоронці встановили особу загиблого. Як повідомила речниця Миргородського райвідділу поліції Вікторія Москаленко, ним виявився п'ятдесятидев'ятирічний місцевий мешканець.
Попередньо встановлено, що смертельні ушкодження чоловік отримав, ймовірно, підірвавшись на боєприпасі. Речові докази з місця вилучені та скеровані на експертне дослідження. За даним фактом, слідчими поліції під процесуальним керівництвом Миргородської окружної прокуратури відомості внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками частини першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України.
Лапароскопічна стійка тепер є і в другій міській лікарні Полтави. Лікарі провели вже десяток оперативних втручань. Які переваги такого лікування та що кажуть самі пацієнти після операцій, дивіться у наступному сюжеті.
Нове обладнання для проведення малоінвазивних операцій отримала друга міська лікарня у Полтаві. Це сучасна та високоякісна лапароскопічна стійка з технологією візуалізації чотири ка. Вона забезпечує значно більшу роздільну здатність зображення, що дозволяє хірургам бачити найдрібніші деталі та отримувати точне уявлення про анатомічні особливості пацієнта, розповідає директор лікарні Максим Дудченко.
Ми робимо всі операції, і проктологічні на кишківнику, і на жовчновивідних шляхах, і грижі, і урологічні операції лапароскопічні. Це мікрохірургія. Тобто те, що ми не бачимо на другому обладнанні, ми тут бачимо все повністю. Воно нам дає можливість оперувати дуже серйозні пластики на трубчастих структурах до чотирьох міліметрів в діаметрі. Накладувати анастомози, шити і безкровно виконувати ці операції.
Пацієнтка, яку на відео оперують за допомогою нового обладнання, мала проблеми з маткою, каже Максим Дудченко. Тому команда фахівців зараз робить усе можливе, аби перший етап її операцій пройшов успішно і без ускладнень.
У нас на днях пройшло завершення етапу злияння двох лікарень. Ми об'єднались з п'ятої лікарні, і зараз до нас переїжджає якраз гінекологічне відділення. Колеги наші ось присутні на операції, і ми тепер з новими силами будемо, новими бригадами будемо робити всі ті об'єми, які ургентні і планові гінекологічні операції на такому обладнанні.
Серед тих, кого вже прооперували за допомогою нової лапароскопічної стійки, мешканка Диканьки Ірина Писанка. Жінка чотири роки хворіла холециститом і не наважувалася на операцію. Зараз, каже, вже все позаду.
Розрізу не було, було тільки три невеликі проколи, які швидко загояться, будуть практично непомітні. Зараз все добре, вже піднімалася, вже ходила, вже все, все замечательно. Лікарі вже прогнозують, що завтра вже можна буде виписуватися.
Нове обладнання для лікарні закупили за десять мільйонів гривень із міського бюджету Полтави. Загалом, з початку року за сприяння міської влади у медзакладі вдалося встановити комп'ютерний томограф, мамографічну систему. Наступне за планом – придбання ем ер те-апарату, анонсують лікарі.
Блакитне світло осяяло небо на Полтавщині у ніч проти першого травня. У Пирятинській громаді спалах зафіксувала камери з гнізда лелек, Грицька та Одарки. Фахівці кажуть, це згорів метеор. Подробиці дізнавалася наша знімальна група.
Яскраві спалахи в небі бачили сьогодні вночі мешканці Полтавщини. Очевидці виставили фрагменти відео з блакитним сяєнням у соцмережах. У Пирятинській громаді спалах зафіксувала камера з гнізда лелек Грицька та Одарки. Фахівці говорять, явище, яке люди спостерігали минулої ночі – метеор.
Це називається болід або яскравий метеор. Космічне тіло входить в густі шари атмосфери, нагрівається, йде випаровування, молекули речовини метеора, метеорного тіла стикаються з молекулами повітря і світяться, утворюється світіння.
У ніч проти першого травня явище помітили не тільки на Полтавщині, а й в низці інших областей, зокрема на Київщині, Харківщині, Дніпропетровщині.
Це означає, що він летів у напрямку якось північ-південь, близько до цього. Він не міг летіти дуже високо над поверхнею землі, максимум сто кілометрів. На цих висотах лише він починає світитися, а максимальне світіння у нього було вже десь значно нижче. Мабуть, він летів не дуже під гострим кутом до горизонту, його могли б він пролетів просто в зоні кількох областей.
Фахівці припускають, якщо метеор бачили у декількох областях, це може свідчити, що він був не один.
Можна сказати, що, можливо, це було не, не один метеорит, а група така гравітаційно пов'язана, можливо, навіть група, або просто група метеоритів, або один, входячи в земну атмосферу, розпався на декілька частин, і можна було спостерігати отакі спалахи, вибухи, можна сказати, метеорита в різних областях.
А ось наслідок метеорного тіла називають метеорит. Це те, що впало на землю, і ми можемо потримати в руках. Чи можна його знайти після сьогоднішньої ночі, фахівці припускають, що ні. А от у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році це вдалося. Саме такий унікальний експонат, уламок метеорита, має Полтавський краєзнавчий музей.
Поблизу села Лучки, колишній Кобеляцький район, тепер Кременчуцького району. Цікавий він тим, що відноситься до залізистих або металевих метеоритів. Вага його складає триста грамів. Ну, а взагалі на нашу землю щорічно, за підрахунками, падає близько двадцяти тисяч метеоритів вагою десь понад двох тисяч тонн.
Нагадаємо, минулого року мешканці Києва та області вже бачили падіння метеорита.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т P L U A. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію, телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На все добре, все обов'язково буде Україна.